Народи, всім привіт, і давайте пограємо новим чемпіоном, подивимось, що вона, як вона, як там взагалі, що за вміння, як вона відчувається, як грається, бо про чемпіона нічого не знаю, тому це буде так. Перший погляд, можна так сказати. Ах, глянемо, як вона грається, враховуючи той факт, що ми граємо проти нульової команди. Просто нулячої, і в мене там level сім, чотири, чотири, п'ять. Що це таке? Проти кого ми взагалі граємо? <clears throat> Ну окей. <laughs> Хай буде по-їхньому. Це дуже дивно, я ніколи не бачив прям таких нулячих гравців, але окей.
Welcome to Wild Rift.
Е, знаю, що покращуються в неї всі вміння, знаю, що їй треба час розкачатися, але в цілому е, повинен бути гарний персонаж.
Minions have spawned.
Я думаю, що в ranked його дуже часто будуть брати. З реалю, привіт.
Easily.
<clears throat> Що це, не поженець? Не поженець. Вона могла б. Але я думаю, що тут їй торба.
Just for you. First blood.
First Blood. Що там, Катаріна? <clears throat>
And they
Катаріна тікає. Та підсвіти.
Enemy slain.
<clears throat> Просто тікає. Що взагалі відбувається? Чому ми бігаємо по карті? Що за дивна гра? <laughs> Але, ну, маємо те, що маємо, як то кажуть. Що ви хочете? Е, так, давай отак якось.
Executed.
Е, свої боби розбив. Та блін, ну перший рівень, дайте, дайте хоч рівень взяти. Що ж ви оце от так сильно навалюєте? Відчепись від мене, будь ласка. <clears throat>
Enemy slain. Ally slain.
Блін, ну почекайте. Ну не можу, не можу я так швидко стріляти.
Enemy slain.
<laughs> Ксін, Ксін, чому ти тікаєш? Ксін, блін. Це капець. Я не розумію. Ксіне, де ти, блін, ходиш?
Slain.
Ти не міг раніше підійти, щоб я флеш не витрачав? Ну, блін. Ну, це просто жах якийсь. А я тут щойно зрозумів, що я один на лінії стою. <laughs> МФ пішла незрозуміло куди. Теж чудово, знаєте, от завжди приємно, коли в твоїй команді адекватні люди грають. Одразу відчувається вся краса. Вся краса. Вона тікає.
Вона тікає, де майстер шариться, не ясно.
Ally slain.
Чому ясно? <laughs> Де? Тут. Куди ти біжиш? Чому я за всіми бігаю?
Enemy slain.
Що відбувається? <laughs> Що це таке? Це капець якийсь. Як взагалі мене закинуло до цих людей?
You have slain an enemy.
Що відбувається? О, я не знаю, але це цікаво. Я пішов звідси. <clears throat> На свою лінію, де я граю соло. <laughs> Ені, куди ти пішла?
Danger.
Та я йду туди, дайте мені тапку. І я побіг.
Danger.
<clears throat> Це просто настільки дивна гра, що я навіть не знаю, що сказати про це. <laughs> Ені, давай їх вб'ємо, Ені. Ені, ми можемо їх убити.
Enemy slain.
Ми можемо їх убити. Ені вкрала мій kill. Ну, блін, ну так. Хто так робить?
Ally slain.
Гляньте, вона знов побігла. <laughs> Що це таке?
Let them try to stop me.
Звичайно, звичайно, я зупинився. <clears throat>
You are on a killing spree.
Ну, блін, ну, ну що ти будеш робити? Але окей. Принаймні, ми нанесли damage, можна піти.
Killing spree.
Я не знаю, ну, мабуть, друге. Треба друге вкачати.
People fear what they cannot understand.
Чому ні? <clears throat> Раз вже такі варіації розвитку подій, то треба щось з цим робити. І майстер побіг, і вони всі біжать. Ну, то просто якесь незрозуміле щось. До побачення.
Rampage.
<laughs> Я не знаю, як це пояснити. Ти що, мене не бачиш? Ти дійсно не знав, що я тут? Майстре, ти дуже дивний, дуже дивний, я тобі так скажу.
You are unstoppable. Ally slain.
Я заберу боби.
Said I lacked balance.
Е, ну, ходімо. Де тут Соня? А в мене все в КД, мене зараз вб'ють.
You are dominating.
О, це буде весело. Я трохи відхилявся, але, блін, мені треба, щоб відкидешились мої вміння.
Enemy slain. Double kill. You are godlike.
І тепер можна летіти. <laughs> Ну, це, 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 блін, я не знаю, як це пояснювати, всі ці історії.
Top turret is under attack.
Але маємо те, що маємо. ем еф стоїть, взагалі в неї все нормально.
Rampage.
Що, блін, коїться? Там нашу башту забирають, дракона заберіть.
Attack the dragon.
О, просто капець якийсь.
Top turret is under attack.
Тріндаміре. Почекай, почекай. Куди ти побіг? Тріндаміре.
Куди він побіг? Що відбувається?
You're legendary.
<laughs> Я просто півкарти пробіг за чемпіоном.
Killing spree. Your team has slain the dragon.
А, ну, блін, окей. Хай буде по-вашому. Майстер теж тікатиме?
Unstoppable. You're legendary.
Ну, <laughs> я не можу пояснити, що в них відбувається в голові і чому це так
Double kill. Dominating. On my way.
стається, але, ну, це якась команда бігунів.
Executed.
Я навіть не знаю, як ще їх назвати. Давай, Катаріно. Катаріно! Ну, куди ти побігла? Блін, мене вже башта б'є. Де Катаріна? Куди ти тепешишся? А, трохи не вистачило. Трохи не вистачило, але ми дуже старались.
Your team has slain the Rift Herald.
Я не знаю, що коїться. Зараз зроблю прокаст і мене вб'ють. Тому що в мене нема ульти. Я не хочу, я почекаю Енні. Почекаю Енні. Що вони там сидять?
You're legendary.
Ну, давай. Енні, ведмедя свого кинь на її на голову, будь ласка. Хай помре.
You're legendary. Rampage.
Добре, хоча б так.
Godlike.
Вже щось. <clears throat> Ну, давайте. Я не знаю, до майстра ми, мабуть, не добіжимо, тому що він хто знаде.
First turret destroyed.
Тут ніхто башту не хоче бити, я дивлюся.
Enemy turret destroyed.
Ну, давайте кулю нашу вкачаємо. Давай, майстре, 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 куди ти?
You're legendary.
Куди ти?
Enemy turret destroyed.
Катаріна молодець. <laughs> Молодець, Катаріна. Давайте швидесенько вже цю башту винесемо. Якось спробуємо.
Unstoppable.
Не знаю, що там Тріндамір бігає постійно.
Legendary.
А, ну, я, мабуть, хоча тут Сена, майстер.
Enemy turret destroyed. Ally slain. Dominating.
Ух ти, який божевільний.
Legendary.
Помер. Катаріно?
Double kill.
Нападаєш, не нападаєш?
Godlike.
Ну, як хочеш. Я давав тобі шанс. <clears throat> Добре, я полетів, ви там вже, мабуть, впораєтесь.
Enemy turret destroyed.
Не знаю, взагалі, як тут можна не впоратись. Хоча можна просто подивитись, як моя команда буде грати. І дізнаємось, що з цим робити. Он вони ганяються з Тріндаміром, котрий просто біжить від них.
Legendary.
Зараз майстер від Ені буде тікати. Ну, це, знаєте, завжди цікава історія.
Shut down.
Ну, давай так зробимо. Бум.
Enemy slain. You're legendary. Double kill. You're legendary.
А, як це пояснити, я не знаю. Але це весело. <laughs> Дуже сумно і весело одночасно.
An ally has reconnected.
Я їх перебив.
You're legendary.
Тріндаміре. А майстер помер?
Legendary.
Помер, здається. Та перестань. Езе, що ти на мене накидаєш?
Double kill. Legendary.
Ну, давайте ульту вкачаємо.
Triple kill. Legendary.
Хтось там помер.
You're legendary.
Ми зупинились, але хтось там помер.
Ace.
<clears throat> Я поличу предмети придбаю. Я не знаю, навіщо вони мені треба в цій грі, але просто куплю предмети.
Enemy slain.
<clears throat> Це просто якийсь жах, знущання. Я не впевнений, що моя команда гарно б відіграла, але <clears throat> враховуючи той факт, що інші бігають. Ну, знаєте, як зрозуміти, що хтось погано грає на чемпіоні?
Killing spree.
Неважливо, який ранг, коли він тікає від ворогів, це погана історія. Звичайно, якщо він не відходить для того, щоб взяти і зупинити потім е- біля якихось там своїх гравців, і щоб вони не задамажили і не вбили ворога.
Rampage. You're legendary. Enemy slain. Double kill. You're legendary. Ace.
Тоді це розумно.
Your team has slain the dragon.
А так, <clears throat> от у нас ем еф просто померла.
Executed.
<laughs> Я не б'ю башту принципово.
Top turret is under attack.
<clears throat> Не бачу сенсу.
You're legendary. Ace.
А, та що, давайте кулю вкачаємо.
Enemy turret destroyed.
А, де там вони бігають?
Turret lost.
Мені ж цікаво.
Legendary.
Що ес ес помер?
You're legendary.
Блін, ну це сумно. Майстре, не біжи.
Enemy turret destroyed.
Ну, блін. Це я вбив чи ні? Я не побачив просто.
Enemy turret destroyed.
Тут стільки всього світиться, що я реально не побачив.
Double kill.
А, double kill, не я вбив.
Dominating.
Ну, це ще сумніше.
Ace.
<laughs> Мої кулі полетіли там кудись. Ні-ні-ні, Тріндаміра, Тріндамір мій.
You're legendary.
Дайте мені kill зробити.
Legendary.
Ви що тут не самі робили?
Double kill.
Дайте кіл зробити.
Legendary. Godlike.
І вийти. <laughs> Ну добре, я полетів.
Shut down.
<clears throat> Я навіть не знаю, хто ем ві пі стане в цьому матчі, якщо чесно.
Top turret is under attack.
А, але з таким рахунком...
Legendary.
Це капець.
Executed. Ace.
Піду повідпушую. Бо у нас тут добряче так лінії падають.
Attack the Nexus.
М-м. Каже, атакуйте Nexus. п'ятдесят шість сім.
Ally slain.
А, що там ми повинні... Ну, я просто пішов.
Legendary.
Просто пішов і все. І моя команда посипалася. Ну, типу, блін, люди, ви що, не могли оце от повбивати їх усіх? Ну, і нащо ти кинула цю штуку? <clears throat> Хай там мої кріпи самі б'ються, я не хочу.
You're legendary. Double kill. You're legendary. Legendary.
Що там Тріндамір? Помер? Майстер?
You're legendary.
Теж помер. Неясно, як це сталося. Катаріна, Катаріна.
Legendary. Ace.
На жаль, мені не дали її вбити, що дуже сумно. <laughs> Але я, я просто не знаю, як назвати це все діло, але ну, отак от грають на, на яких там початкових рівнях.
Victory!
Це просто знущання. Я не знаю, чому мене закинуло до цих людей. Ну, це дійсно дуже, дуже, дуже знущання над гравцями, і не можна так робити, підбір повинен бути адекватним. Але дякую всім, що подивились. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.